У Польщі відбулись парламентські вибори.
В апокалиптические времена живем.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, чи зміняться стратегічні стосунки Києва та Варшави. У нас занадто глибокі стосунки, занадто багато всього на них зав'язано. І головне, тактично можна думати один про одного все, що завгодно, але стратегічно Україна та Польща не можуть жити один без одного і не виживуть в цьому жорстокому світі один без одного. Тому стратегічно все буде нормально за будь-якої конфігурації влади в Польщі, запевнив Кулеба. Він також заявив, що розмови про припинення військової допомоги Польщі Україні через зернову суперечку були зупинені. По-перше, такі розмови вже не звучать. По-друге, в самій Польщі ці розмови були красномовно зупинені. І ті, хто робив такі заяви, їм їхні колеги пояснили, що вони вже перетнули межу. Тому всі емоції, я переконаний, залишились у виборчій кампанії. Тепер у поляків буде формування коаліції та нового уряду. І ми знайдемо з ним таке ж порозуміння, яке ми мали досі, наголосив міністр закордонних справ України.
І просто зараз маємо на зв'язку з нами, так, Василь Зварич, надзвичайний повноважний посол України у Польщі.
Доброго вечора вам.
Пане Василю, доброго вечора. Насправді дуже чекали на включення з вами. Так, хочемо почути вашу думку, ваші коментарі з приводу парламентських виборів у Польщі. От, на вашу думку, як їхні результати вплинуть на Україну, на відносини з Україною? Який там формується, який там буде сформовано уряд потенційно за результатами?
Це було справді велике свято демократії і волевиявлення в Польщі. Польське суспільство продемонструвало рекордну явку на виборах. Це було більше ніж сімдесят чотири відсотки. Раніше під час попередніх виборів такого показника досягнуто не було. І тут ми бачимо, наскільки польське суспільно, суспільство відповідально поставилося до е, свого обов'язку волевиявлення. І це, звісно, ми вітаємо такий, е, такий прояв волевиявлення демократії. Він надихає в тому числі і нас, і весь, мабуть, що Європейський Союз. З приводу результатів виборів, ну, ми зараз очікуємо з хвилини на хвилини, на хвилину прес-конференцію Національної виборчої комісії, під час якої мають бути оголошені вже офіційні результати. Станом на зараз підраховані всі сто відсотків голосів, всі бюлетені підраховані, тому зараз чекатимемо оголошення офіційних результатів, і це дасть, по суті, старт подальшому процесу, в тому числі формування польського уряду.
Зараз найважливішу роль відіграватиме в цьому процесі президент Польщі, оскільки саме він має визначити дату проведення першого засідання Сейму нового скликання, Сейму, де буде обрано керівництво цього парламентського органу, і, звісно, в той же ж день буде прийнято відставку теперішнього уряду, з тим, що цей уряд продовжуватиме виконувати обов'язки до моменту створення нового уряду. Яким буде конфігурація нового уряду, це залишається досі певною загадкою, тому що є різні думки з цього приводу. Так чи інакше, це рішення польського суспільства, польського президента і польської влади. Ми, звісно, поважаємо будь-який вибір в цьому контексті і готові розвивати з Польщею відносини. А ми знаємо, що в нас дуже багато стратегічних завдань, стратегічних цілей, і я не бачу підстав говорити про те, що можуть ці вибори якимось чином негативно вплинути на розвиток українсько-польського співробітництва. Думаю, що все буде навпаки.
Це якраз дуже важливо, що ми почули, що якраз все має бути навпаки, мається на увазі, що гарно і позитивно, гарно і позитивно і впливати на підтримку України з боку Польщі. Я так розумію, напевно, що вам, як послу, не дуже коректно коментувати перспективу того, що уряд може очолити Дональд Туск, да? Дуже хороший друг України.
Ну, для нас Польща взагалі є величезним другом, і ми всі пам'ятаємо, яку величезну і безпрецедентну допомогу надала Польща, польський уряд, польський президент, польське суспільство Україні в перші дні повномасштабного вторгнення Росії. І ця допомога, яку ми отримали і продовжуємо, зрештою, отримувати, вона залишиться в нашій пам'яті назавжди, і ми будемо з вдячністю, з вдячністю завжди говорити про цю величезну допомогу. Я хочу тут підкреслити, що підтримка України, вона має понадпартійний характер тут в Польщі, оскільки в інтересах, стратегічних інтересах Польщі є безпечна, суверенна, європейська, демократична Україна. І для Польщі дуже важливо, щоб в цій війні, яку розв'язала проти нас Російська Федерація, щоб Україна перемогла, тому що це також буде серйозним внеском і у безпеку Польщі. На цій основі ми будуємо далі свої стратегічні плани розвитку співробітництва з Польщею, незалежно від подальшої конфігурації уряду.
Пане Василю, і важливе, важливе запитання так, щодо українців, тому що ми знаємо, що у Польщі продовжує перебувати величезна кількість українців. А що зміниться, да, і чи буде продовжено прихисток у дві тисячі двадцять четвертому році, мається на увазі безпосередньо та допомога, яка надходила від польської держави?
Передусім, я хочу зазначити, що громадяни України, які прибули сюди після повномасштабного вторгнення, а це зараз станом на сьогодні мільйон триста громадян України, які мають статус тимчасового захисту, вони себе проявили дуже, дуже гарно. Тобто це справді взірцево показали себе, наскільки ми вміємо інтегруватися і також бути фактично доданою вартістю і для польського суспільства, і для польської економіки. І це все тут високо оцінюється. Скажу лише, що понад дев'ятсот тисяч громадян України, які сюди прибули, вони працевлаштовані легально, а це означає, що вони сплачують податки, сплачують соціальні внески, і ці цифри справді вражають. Тому е, я вважаю, що е, ставлення до українців залишиться винятково позитивним. Е, якщо йдеться про тимчасовий захист українців, то ми знаємо, що закон, який це забезпечує, його дія триватиме до березня наступного року. Ми також знаємо, що Європейський Союз продовжив дію тимчасового захисту для громадян України в країнах Є С до дві тисячі двадцять п'ятого року, до березня. Тому, звісно, ми очікуємо, що для цих категорій громадян, які справді потребують захисту, ніхто тут в Польщі не буде намагатися зробити їм гірше чи завдати їм якоїсь шкоди. Звісно, це є рішення польської влади, але ми сподіваємося і ми віримо в те, що ставлення до українців залишиться позитивним.
І, очевидно, давайте зафіналимо нашу розмову тим, що Польща, а Польща завжди буде великим другом і одним з найбільших країн, тих, хто підтримує якраз Україну на шляху до Євросоюзу і до членства у НАТО. І очевидно, що буде знайдено компроміс в зерновому питанні, так, і україно-польські стосунки підуть, повернуться до попереднього рівня, так?
Абсолютно вірно. Зараз градус емоцій уже спав. Ми бачимо, що ми переходимо в таку, в таке русло практичного діалогу. Дуже добре, що навіть по цих сільськогосподарських питаннях у нас цей діалог триває на рівні міністрів сільського господарства. Ми зробили польській стороні дуже конструктивну, на мій погляд, пропозицію і сподіваємося, що вона знайде розуміння і підтримку в польської влади. Тому тут немає іншої альтернативи, аніж домовлятися і дивитися вперед в нашу спільну європейську перспективу.